Привіт! В сьогоднішньому відео хочу поговорити про дивідендний американський E T F під назвою S C H D, а саме останні по ньому новини, оскільки е, керуюча компанія Schwab сказала, що відбудеться спліт даного E T F один до трьох, плюс додатково вони збільшили дивіденди більше як на п'ятнадцять відсотків рік до року. Про це та інше в сьогоднішньому відеоролику, але перед початком перегляду, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на даний канал, якщо цього ще не зробили. Отже, маємо сайт такої керуючої компанії, як Schwab, яка випустила загалом даний E T F, яка керує ним. І, власне, за е, своє керування, за те, що вони підбирають компанії до даного E T F, ви платите даному е, E T F фонду е, таку комісію, як в розмірі нуль цілих нуль шість відсотка річних. Пам'ятайте, що дана оплата буде просто, скажімо так, зніматися з вартості самого E T F, і ви по факту фізично нічого доплачувати не будете. Просто по факту ваша дохідність буде на даний відсоток менше, як дохідність тих компаній, які загалом входять до складу даного E T F. Отже, давайте прочитаємо взагалі, що це за фонд, які компанії до нього входять, яка його дохідність і що там взагалі відбулося, і чи відбудеться, наприклад. Мета фонду полягає в тому, щоб якомога точніше відслідковувати загальну прибутковість індексу Dow Jones U S Dividend сто без урахування комісій і витрат. Основні моменти даного фонду – це простий, недорогий фонд із потенційно податковою ефективністю. Фонд може бути частиною основного або доповнювати диверсифікований портфель. Тобто тут вже навіть пише такий основний момент, що це частина, може він бути як частина вашого інвест-портфеля, ну або просто додатково входити там до складу, щоб просто здиверсифікувати ваш портфель. І, скоріш за все, навіть бачимо з даного тексту, що вони не рекомендують повністю вкладати всі гроші, які у вас є в даний E T F-фонд. Відстежує індекс, орієнтований на якість і стабільність дивідендів. Інвестує в акції, вибрані за фундаментальною міцністю порівняно з аналогами на основі фінансових показників. Дану інформацію зараз тут, що внизу, я трішки згодом вам е, прочитаю, але можете зараз побачити, що одна одиниця даного E T F коштує зараз вісімдесят три долари тридцять сім центів. Даний E T F ви можете собі спокійно купити за допомогою будь-якого по факту брокера. Але тут є один такий нюанс, що даний E T F можуть купити лише резиденти Сполучених Штатів Америки і резиденти України, ну або всіх інших країн за виключенням країн Європейського Союзу. Якщо ви резидент Європейського Союзу, то ви або не можете купити даний E T F, наприклад, за допомогою брокера Interactive Brokers, або можете зробити це за допомогою декількох брокерів на європейських брокерів, а саме Exante, Freedom двадцять чотири і ще якогось там іспанського брокера, назву точнішу не пам'ятаю.
Так що, в принципі, у вас тут є тільки такий варіант, щоб його придбати. Особисто я, якби навіть хотів купувати даний E T F, ну, то би використав той брокер, який в мене, того брокера, який в мене вже є, Freedom двадцять чотири. Якщо хочете там зареєструватися, ну, то, звісно, пам'ятайте про посилання, яке є внизу під даним відеороликом. Отже, давайте повернемося. п'ять років дохідність даного E T F фонда п'ятдесят три відсотки без врахування дивідендів, який даний E T F виплатив своїм акціонерам, оскільки даний E T F є дивідендним, не акумулюючим, і дивіденди виплачує досить таки регулярно. Його форвардна дивідендна дохідність, я вам трішки згодом ще покажу, десь являється на рівні трьох з половиною відсотків річних. Давайте покажу вам дохідність за останній час, але вже не, наприклад, не за п'ять років, а давайте візьмемо, наприклад, горизонт часу в десять років і його дохідність за цей період часу, десь приблизно давайте візьмемо цей період часу, склала сто чотирнадцять відсотків без врахування дивідендів. Загальна дохідність Total Return по даній інвестиції є набагато і набагато більшою. Зараз одна одиниця даного E T F коштує вісімдесят три долари. По факту це не так багато, це, я б сказав, навіть мало, бо є дуже багато компаній E T F, які коштують прямо в рази і то в рази дорожче. Ну, але дана керуюча компанія е, має таку думку, щоб краще ділити E T F, якщо вони там доходять до ста доларів, та просто щоб кожна одиниця коштувала дешевше, щоб пересічна людина могла швидше придбати даний E T F-фонд, оскільки, звісно, дана компанія отримує комісію за керування даним фондом. І вони, власне, оголосили як по даному E T F, і ще додатково по п'ятнадцяти E T F, які знаходяться в їхньому портфелі, stock split, тобто поділ пропорційний даних E T F. І вже подивіться, після закриття ринків десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року цей E T F буде поділений у співвідношенні три до одного. Розподіл акцій E T F застосовуватиметься до зареєстрованих акціонерів станом на закриття ринків дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, якщо у вас терміном на дев'яте жовтня є акції, точніше E T F, дані, дані, даний E T F в портфелі, коли вже фондовий ринок закриється, ви попадете в список акціонерів даного E T F і вже можете побачити, і буде сплачено після закриття ринків десятого жовтня. Після закриття фондового ринку в вашому портфелі замість однієї, наприклад, одиниці даного E T F появиться три штуки. Загальна вартість буде така сама, так що, в принципі, це нічого не міняється. І можете побачити, що вже акції даного E T F почнуть торгуватися за ціною після поділу одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Форвардний поділ акцій збільшує кількість акцій в обігу та зменшує вартість чистих активів на акцію. Поділ акцій не змінить загальну вартість інвестицій акціонерів. Тобто, якщо ваша загальна вартість даних E T F, наприклад, є тисяча доларів, відбудеться спліт один до трьох, то у вас буде далі та сама тисяча доларів даних E T F просто їх більша кількість в три рази. А давайте зараз більш детальніше зупинюся на даному E T F. Хочу вам показати той сайт, який досить таки часто використовую, а саме Seeking Alpha. Тут є дуже багато інформації, власне, чи по E T F, чи по різних акціях, різних компаніях. І можемо тут так само побачити ту саму картину. Плюс один рік, наприклад, за десять років дохідність сто двадцять один відсоток. Можемо тут побачити, що дивіденди, дивідендами зараз компанія виплачує три долари в рік. Ну і форвардна оцінка, форвардна дивідендна дохідність, якщо порахувати, поділити дану суму на вартість одиниці, це зараз три тридцять три відсотки. Загаль, загальний обіг активів в даному E T F фонді це шістдесят з половиною мільярдів доларів. Тобто, ну, по факту небагато. Хочу вам сказати, що дивіденди зараз невдовзі збільшаться, оскільки дана компанія оголосила, що буквально вчора оголосила, що задекларувала, що буде виплачувати в квартал нуль сімдесят п'ять сорок п'ять доларів дивідендами. Тут можете побачити ex-dividend date, так само коли буде платно і тому подібне. Ну і це, це, ця цифра є на п'ятнадцять з половиною відсотків більша, як минулого року. Отже, реально круто, коли ви маєте даний E T F, по факту вам навіть не потрібно докуповувати його більше. Якщо у вас, наприклад, там, не знаю, сто тисяч доларів заінвестовано в даний E T F, то ви можете отримувати досить таки хорошу дохідність, плюс регулярно дані дивіденди будуть збільшуватися, оскільки компанії, які входять до його складу, самі по собі збільшують дивіденди. Ну і тому компанія, керуюча, теж їх, ну, ну, мусить просто збільшувати. Ну, але це не основне. Давайте я тут повернуся назад і хочу вам показати ще декілька таких моментів. Одразу хочу вам показати, тут є така закладка, як Peers. І, власне, дохідність даного E T F, тут є Price Return, так як я вам показував, наприклад, за десять років. Тут є порівняння інших E T F, досить таки, можливо, схожих, можливо, не до кінця схожих. І можете, можемо побачити, що, наприклад, даний E T F входить майже в топ з тих шести чи там семи, шести, шести E T F по дохідності. І Price Return це сто сімнадцять відсотків за останні десять років. Але, так як я вам наголошував, даний E T F фонд виплачує дивіденди. І якщо я візьму тут Total Return, тобто загальний відсоток повернення, тобто вартості акцій плюс дивіденди, які були виплачені за цей період часу, то можна побачити, що загальний Total Return за останні десять років вже складає майже двісті відсотків. І по факту так, він поки що тут відстає від даного E T F фонду, який називається D G R O, але все-таки двісті відсотків дохідності за десять років, це, я вважаю, непоганим, в принципі, результатом, якщо ви інвестуєте навіть не в окремі компанії, а в E T F фонд. Так само, крім того, хочу вам показати, які компанії взагалі входять до даного E T F, оскільки в даному Даний E T F є сам по собі досить таки здиверсифікований, ну, бо можемо, можемо побачити, що майже кожен сектор економіки є майже в різних долях. Тут, щоправда, є деякі сектори, які займають, ну, меншу частинку, але все-таки так плюс-мінус, якщо так по-, по-, взяти, порівняти той сам індекс ес енд пі п'ятсот і, наприклад, даний E T F, ну, то тут є більша е, така рівна пропорція тих секторів економіки, е, секторів економіки. Ну і топ десять компаній, які входять до даного E T F фонду, можемо тут побачити. Компанія Home Depot чотири цілих три десятих відсотка, Verizon чотири цілих дві десятих, BlackRock, ма-, можна сказати, можна так сказати, що вони майже всі займають плюс-мінус чотири відсотки. Це BlackRock, Cisco, Pfizer, Chevron, Bristol Myers, Lockheed Martin, Texas Instruments, Amgen і інші. Загалом в даному E T F фонді є сто три різні компанії. Щоправда, наступні позиції займають значно меншу частину, оскільки топ десять займає лише сорок один, е, точніше, не лише, а, а аж загалом сорок один відсоток. Ну, але все-таки компанії досить непогані, компанії стабільні, компанії, які виплачують дивіденди, які вже сформовані, які вже мають зайняту свою частку взагалі на фондовому ринку і на цілому світі. Щоправда, так, тут є компанії, які особисто, наприклад, мені не подобаються. Це, це та сама компанія Pfizer чи компанія Verizon. Я вважаю, що вони вже застарілі і, е, ну, просто за, прям засильно стабільні, щоб зростати в довшому горизонті часу. Але отримувати дохід з виплачених дивідендів і частково так само з росту самих акцій, я вважаю, що це теж досить таки непоганий є варіант. І так що, в принципі, я вважаю, що даний E T F частково, але мав би бути в портфелях, ну, майже кожного інвестора, який є вже, скажімо так, виходить на таку собі ранню пенсію, оскільки отримувати там три з половиною відсотків дивідендів з, там, з більше ста різних компаній і не маючи їх особисто в портфелі, а тільки ма-, маючи один E T F фонд, я вважаю, що це круто. Особисто в мене даного E T F немає, оскільки в мене є просто інші думки, інший погляд на інвестиції. Загалом інвестую значно більшу частку свого капіталу в окремі акції, в окремі компанії, і лише невеличка частина займають E T F-фонди. Щоправда, це E T F на індекс ес енд пі п'ятсот, на індекс NASDAQ і E T F на компанії, які пов'язані з штучним інтелектом. Так що так то все виглядає. Я вважаю даний E T F крутим. А що ви думаєте на рахунок цього всього? Дайте мені знати, будь ласка, в коментарях. Всім дякую і удачі в інвестиціях.